Сьогодні вихованці Кременчуцького міського осередку громадської організації «Всеукраїнська організація Союз осіб з інвалідністю України» побували в кулінарній студії «Гастроспейс», де спробували себе у ролі кухарів. Для багатьох це був перший досвід роботи з професійним обладнанням і чітким рецептом, тож хвилювання швидко змінилося азартом і зосередженістю. Учасники готували бургери, самостійно смажили картоплю фрі та створювали власні варіанти лимонадів. Кожен етап супроводжувався підказками і підтримкою, але головний акцент робили на самостійності, щоб кожен міг відчути результат власної роботи.
Сьогодні у нас класний такий захід для діток. Впевнені, що всі потребують трішечки уваги, турботи, тому сьогодні проводимо безкоштовний майстер-клас для діток. Це вже не перша наша співпраця, наші двері відкриті, тому ми завжди раді таким гостям. Страви вибирали не випадково, це те, що полюбляють дітки. Робимо таку інтерпретацію максимально корисного, тобто будуть запечені котлетки, овочі, тому сподіваємося, всім буде до вподоби.
Кулінарний процес перетворився на живе спілкування, обмін ідеями та щирі емоції. Робота в команді допомогла швидше знайти спільну мову, а спільна мета приготувати смачно згуртувала учасників.
Ну, во-первых, нас сегодня гостинно запросила кулинарная студия «Гастроспресс», вот, где наши дітки і молодь навчаються таким навичкам самообслуговування. Сьогодні вони делают такой смачний бургер, вчаться все делать своїми руками. Це дуже важливо, бо така називається трудова реабілітація, коли навчаються навичкам самообслуговування.
Завершенням зустрічі стала дегустація власних страв. Окрім цього, учасники отримали подарунки від депутата Кременчуцької міської ради Дениса Терещенка та грамоти від кулінарної студії «Гастроспейс». Цей день залишив після себе добрий настрій, нові вміння та просте задоволення від спільної справи. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.